Оренда однокімнатної квартири по вулиці Шопена, центр міста, поруч е, університет Івана Франка, парк, вулиця Городоцька. Це двохфункційний котел, є газова плита, духовка електрична, витяжка, пральна машинка. Тут велика шафа купе, стіл, щоб поїсти, холодильник, барна стійка. Цей диван він розкладний. Тут ванна з туалетом, є дзеркало і прямо кімната. В кімнаті два розкладних дивани. Може бути для двох дівчат, для двох хлопців, для сім'ї. І велика шафа купе. Є постіль, власники залишають подушки, ковдри, робочий стіл. Вікна виходять на Шопена. Вуличка тиха, не проїзна, транспорт тут не їздить.